Співачка Христина Соловій та телеведуча Маша Єфросиніна поскандалили під час інтерв'ю. Все почалося з того, що Соловій висловила думку, мовляв, українці дуже толерантні до тих, хто робив помилки, зокрема і до самої Єфросиніної. Співачка мала на увазі так званий мовний скандал, коли Єфросиніна на початку повномасштабного вторгнення заявила, що не може швидко перейти на українську мову. Зрештою, це неабияк ведучу зачепило.
Ми дуже е, толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Так.
Толерантні ми? Зі мною?
Да. Ну, як на тебе наїхала е, Емма за українську мову.
Ти?
Зараз ти ще бачиш зі мною українською.
Так ти, ти,
І ми про це не говоримо навіть, це само собою зрозуміло.
ти вважаєш, що я через це почала <laughs> розмовляти, через Емму?
Ні, я не вважаю, що через Емму. Я вірю, що ти це зробила щиро.
А після цього Соловій та Єфросиніна почали обговорювати причини, чому деякі артисти створювали російськомовний культурний продукт. Зокрема, Маша Єфросиніна зазначила, що Соловій через те, що принципово не співала російською, стала аутсайдеркою шоу-бізнесу на десять років.
Я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, ніхто не приходив на їхні концерти. Артист бачить, чому я, власне, і витратила багато часу цього інтерв'ю на твій шлях десятирічний, коли ти сказала, я не буду цього робити, а до Кароль з Пономарьовим не піду, тому що там російська.
Угу.
І ти зразу, одразу стала аутсайдеркою на десять років. На десять років, Христина, це
Ти так вважаєш, що я була аутсайдеркою?
аутсайдеркою шоу-бізнесу.
Угу.
Далі Єфросиніна зазначила, що через те, що зараз відбувається з нашою країною, для нас всіх є великим історичним показником того, який вибір ми далі зробимо. І що коли Україна відщепилася від Радянського Союзу, ми почали поступово переходити на українську і перейшли б. А тепер це все дається великими втратами і кров'ю.
Я тебе запитала пряме питання.
Я не можу.
Ти вважаєш, що треба було, щоб сталася війна, щоб Росія на нас напала, для того, щоб ти захотіла відщепитися від цього?
Ні. Ні, я завжди хотіла, я завжди вважала себе українкою.
А чому? А чому вони всі не хотіли відщепитись? Чому ти не хотіла говорити українською?
Я говорила українською. Останні п'ять років я вела всі проєкти українською мовою на телебаченні, і нехай мені хто-небудь покаже російську.
Зрештою, Єфросиніна звинуватила Соловій у лицемірстві, оскільки, на думку ведучої, слова співачки про толерантність лунають лицемірно, бо вона не має толерантності до цього. Певно, суперечка знаменитостей могла б тривати і надалі, втім режисери вирішили перебити її заставкою. Нагадаю, Соловій в інтерв'ю Єфросиніній також вперше підтвердила, що у неї був роман із письменником Сергієм Жаданом. Стосунки закінчилися восени дві тисячі двадцять третього року, тому що Соловій закохалася в іншого чоловіка. Такі новини, друзі, не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу.